Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 30 травня і розглянемо з вами деякі питання. Чи розірве Україна всі зв'язки з Росією? Да. Да. Ну, деяке время ще буде підвішено, але розірве. Чи ще полізе Рашка на Україну от після завершення війни? Чи ще полізе з війною на Україну? Росія? Ні. Нет, потеря. Не, у них там вообще борьба за выживание будет. Не до того буде. Ні. <coughs> Так, таке питання ось написали Лариса Бричова. Самая важная в России, она ли руководит страной? Чи вона руководить страной? <coughs> Країною? <coughs> Ой, вибачаюсь. Лариса Бричова. Есть така. Перша карта випала. Доверяют ей, положительный результат. Чрезмерный энтузиазм. <clears throat> Вседозволенность. Так, ну ей тут что-то распад и завершение, и обнуление. <clears throat> И бедственная ситуация. Плохие приметы. Ну, пока да. Пока вона там щось важно. Що руководит страной? Кінець, завершение. Чи вона руководить страной? Лариса Бричова. Росією. Вона руководить? Ну да.
Ну, там перемены будут. Перемены в России будут. У владі. Ну, есть така, есть така. Руководить. Ну, не сама ж. Так, хорошо. Чи є загроза західним землям України? Західним землям України. Та ні, стабільність. Стабільність. Немає, не бачу. Які наслідки чекають Україну після перемовин? Що чекає Україну? Тупое упрямство. Та Україна дорого платить. Тиранія. Тиранія, прильоти, раздражение, отсрочка. Які наслідки? Спешить некуда. Ради выгоды, деньги. Ради выгоды и несоблюдения данного слова. Продолжается. Изменений не бачу. Пока що. Так, що тут? <clears throat> Чи є тиск на Україну іти на їхні умови? Чи є тиск на Україну іти на їхні умови? <clears throat> Є. Ну, усталость, истощение, але нерушимо. А тиск є. Є. Ой, ну от эти перемовини, коли там второго, ми дивилися вчора трошки пізніше, вроде. Чи принесуть ці перемовини мир в Україну?
Перемена дома, перемены, завершение. Завершение цикла. Положительно принесут. Перемены, завершение цикла. Положительное развитие, прогресс. Хороший урожай. Удача. Принесуть. Перемены. Идут хорошие перемены. Враг перевернувся. Рішення імператора. Принесуть. Так, отаке питання. Чи втратить Україна духовну силу? В українців дух сильний. Що кацапи не ожидали, що отак от воно буде. Чи втратить Україна, втратять українці духовну силу, якщо втрата території якісь? Духовну силу. Чи втрати? Нет. Сила? Нет. Та ні. Не, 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 не. Сила и солнце, ясное видение. Нет, не втрати. Ну, опять таке ж питання. Політична угода, чи буде завершення війни в цьому році? Казала, буду дивитися кожен день. Політична угода. Чи буде завершення війни в цьому році, 2025-му? Так, рішення. Обнуление. Надежно. Рішення. Так. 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 Рішення. Рішення. Все, обнуление, завершення. Так, моя відповідь. Колесница вперед, перемены хорошие, завершення. Буде в цьому році. Що, що, що? А, от ще таке питання. Чи треба, от там, от я вчора послухала, що українцям треба міняти віру. Віру. Обов'язково треба міняти віру на якусь другу. Треба українцям міняти свою віру.
Ни в коем случае. Ни в коем случае. Ні. Бо буде неудача, древо рода перевернеться. Не дай Бог, ни в коем случае. Тогда борьба за выживание, древо рода перевернуто. Та ви що? Ні, ни в коем случае. Хто там призиває, в подальшому міняти обов'язково віру, тому що удачі не буде, тому що і так далі, і так далі. Ні, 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 ни в коем случае. Чи треба хрестити дитину? Обов'язково. Обов'язково дитинку треба похрестити, щоб воно не боліло, щоб оце ніякий там дьявол. Обов'язково. Дитину треба похрестити. Не слухайте нікого. Українці, віру ні в коїм случаї не мінять, иначе перевернеться все в житті. Бо, мол, удачі не буде, грошей не буде, отакі рабами будемо. Та хто не ліниться, то у того й гроші будуть, і все. І достаток. Народ працьовитий такий. Яке? Що це? Що це ми бедствували чи що? Я скільки помню, батько з матір'ю прості люди. Ми що, бедствували? В нас було все. Машини не було, хата і все остальне. Хазяйство, і корова, і все на світі. Ну, як в селі. І було все. І одіті, і накормлені. Працювали всю жизнь. Отака моя відповідь. Так що не вздумайте міняти віру там ото на всякі эти перехрещуватися. Не треба. Не то, що не треба, а нельзя цього робити. Так, далі. Що тут у нас ще за питання? Чому посилились обстріли в Україні? Та ж потому, що тупое упрямство, несоблюдение данного слова. Ми це вже дивилися. Ну, зараз ще раз. Чому посилились обстріли?
Залякать людей. Рішення таке. Та потому що території ж надо захватить побільше. Рішення отаке. Чому посилились? Та все равно перемены йдуть. Да это неправильные действия и бесполезная суета. Все равно перемены в Украине идут. Положительное развитие, хорошие новости. Все равно им уход, отъезд. Нічого вони не захватять. Нічого не захватять. Якесь село нещасне, де вже людей вивезли. Нічого не буде. Чому посилились? Потому що тупое упрямство. Залякать людей, щоб пішли на їхні умови, щоб уже сказали, та хвата вже, та хай вже забирають. Поміняється, скоро все поміняється. Може, тиждень, два. Я так думаю, що ще тиждень. Домовляться зараз. Так, просили подивитися Харківська область, село Казача Лопань. Яка доля? Чи повернуться туди люди? Казача Лопань. Яка доля? Так, ну там поки розпад. Яка доля? Там разрушение, хаос, распад. Казачья Лопань. Да ничего, колесо фортуны. Перемены и положительный результат. Конечно, повернуться. Нічого, пока ось все. Обережно там коса и это, башня разрушения и распад, и недоверие. Люди дорого заплатили там. Дорого заплатили. Враг перевернувся. Решение проблемы, положительный результат и колесо фортуны, хорошие перемены. Повернуться люди. Кривий Ріг подивимося. Кривий Ріг на ближайші дні. По обстрілам помощь хороша. Так, укрытие, укрытие. Щось прильот може бути, чрезмерный ще энтузиазм и тяжело, тяжелое положение, ситуация. Еще ненадежно и плохие приметы. І ще прильот може бути. Защита, помощь.
Ну да. Ще прильот може бути. Обережно. Кривий Ріг і Нікополь. Нікополь. По прильотам на ближайшие дни. Печаль, депрессия, непримиримость. Та отож. Так, помощь. Тут непримиримость, печаль, депрессия, горе, Никополь. Помощь дружеская, карта перемоги. И переход в другое состояние. Там вот этому врагу обмануті надежды, Никополь. Ну, ще бедственна ситуація, ще прильот може бути, Нікополь. Пологи, Запорізька область. Пологи, Запорізька область. Яка доля? Там ще прильоти, Пологи. Перша карта, ось драки, ще прильоти, удари, карта страхи і тиранія. Пологи. И неприятна ситуация, и потери. Как спекуляция йде, Пологи. Обрив. Кінець. Поки що спекуляція. Кінець, завершение цикла. Вот этому всему. Кінець, завершение цикла и новые перспективы. И на выход. Окуповане, да, Пологи? А?
Да.
Окуповане. На выход. Вот этот враг на выход. Отъезд, корабль в дальние страны. На батьківщину на свою. Перемены хорошие, завершение. Все. Пологи. Пологи додому. І ворог наш додому. Так. Юрій, 50 років, зелено-карі очі. Де він зараз? Що з ним? Юрій, 50 років. Та він живий. Живий, дело увенчается успехом. Він живий. Это по умеренности. Карта перемоги. И выгодная сделка, приятное удивление. Живий, все нормально. Живий Юрій.
Там ви мені понаписували дуже багато. Я не знаю, чоловік 30, мабуть. Я ж не буду всіх дивитися. Це ж ви і не обіжайтеся, і не пишіть, і там опять за мову мені. Я вже не буду нікому нічого відповідати, так блокирую та й все. І безвісти пропавших я не можу всіх подивитися. Євгеній 26.03.82 року. Де він? Що з ним? Євгеній. Помощь вищих сил, повернення додому, живий. Олександр 11.09.80. Чи він живий? Олександр. Нужен отдых. Карта болезней, нужен отдых, восстановление энергии, говорят. Чи він живий? Ну, ще живий, живий. На даний момент, да. Але карта болезни що-то випала. Дві карти аж болезни випали. Нужен отдых. Це Олександр. І Владислав 24.09.99. Чи він живий? Ні, не бачу. Не бачу живим. Ну, це які записала, подивлюся зараз. Сергій, 34 роки, очі голубі. Чи живий? Ні. Дмитро, 21.01.94. Чи живий?
Ні. Ілюзії ні. Сергій 25.09. Ой. Сергій 25.09.87. Живий. Живий. Сложненько. Дело венчается успехом. Живий, повернеться. Юрій 14.06.93. Юрій. Чи живий? В полоні. Подвешена пока. Живий, додому повернеться. Корабль. І Ірина 11.08.80. Де вона? Що з нею? Ірина 11.08.80. Та жива. Жива. Освобождение идет. Повернення. Жива. Так, все, хватит. Так. Місто Дніпро. На ближайшие дні. По прильотам, що чекає. Ну, ще нестабільність. Удар. Місто Дніпро, удар. Прильот. Обережно. Одеса. Одеса на ближайші дні. По прильотам, що чекає. Ну, коса. Прильот ще може бути. Одеса. Бедственна ситуація і коса. <clears throat> Запоріжжя. Запоріжжя, що чекає на ближайші дні по прильотам. Страхи. Запоріжжя. Потеря. Спустошення і потеря. Прильот. Три карти. Запоріжжя. Обережно. Херсон. Херсон на ближайші дні. По обстрілам. Що чекає?
Трошки перемены вроде йдуть тут. Ну, ще подвешено. Ще обережно. Ну да, тут як трошки облегчення йде. Херсон. На ці дні, на ближайші. Але ще ситуація подвешена. Миколаїв. Миколаїв, що чекає на ближайші дні? По прильотам. Терпіння вже нема в людей. Страхи. Так, Миколаїв. Так, по умеренности перемены, договор. Тоже перемены идут хорошие. Обрыв и удача. Кінець. Кінець і удача. І положительный результат, і таке рішення. Ну, как по умеренности идет спокойно. Тоже перемены, Миколаїв. И Черкасы на ближайшие дни. Черкасы. Печаль, депрессия. Непримиримость. Положительный результат, положительное развитие, перемены. Переход в другое состояние, решение проблемы. Але ще ненадежно. Ненадежно. Неудача. Еще дьявол. Тоже як перемены йдуть, і карта мира, і решение проблемы. Але враждебность і тут неудача, щось обережно. Это в нас Черкаси. Ще обережно, і печаль, депресія. Але переход в другое состояние. Уже до этого идет. И Харьков. Харьков на ближайшие дни. Харьков отсрочка. Тоже по справедливости и решение. Харьков на ближайшие дни по прилетам. Болезненно, ще негатив. Еще спекуляция, сильный враг, чрезмерный энтузиазм на Харьков. И дьявол. Отсрочка еще идет, усталость, истощение. Так, спокойное состояние. Тоже, да, тоже тут хороші карти, ось, але оце дьявол ще і чрезмерный энтузиазм. Обережно, Харків. Київ. На ближайшие дни. Що там по прильотам, по обстрілам? Київ чекає. Київ неудача і коса. Неудача і коса. Київ прильот. Може бути.
Распад. Тоже тут идут перемены, колесница. Але ж мстительные. И дьявол, и коса. І перша карта неудача. По Києву може бути прильот. Так, ну і все, наверное, на сьогодні. Подивилися ми з вами такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.